Окупанти за гратами. Місце, про яке багато чули, але мало хто був усередині. Надсекретна тюрма для тих, хто воює проти українців. Скільки військовополонених у цьому таборі – військова таємниця? Як змінилися погляди у тих, хто там утримується?
Себя, да, понял, что ну, совсем некрасиво поступил.
І що таке денацифікація у розумінні цих росіян?
Я их пытался переубедить, то, что Бандера не нацист.
Ексклюзивний репортаж «Фактів тижня» із застінків для загарбників. Колючий дріт, залізні двері і повно решіток. Це, здавалося б, звичайна українська колонія. Принаймні так і було до початку повномасштабного вторгнення. Тепер це місце, де утримують тих, хто наважується зі зброєю у руках йти проти українців. Де саме розташований цей табір – сувора таємниця. Все для безпеки тих, хто там утримується, бо їх у росіян обмінюють на наших бранців. Сьогодні тут чекають на нову партію полонених. Ці приміщення – перше, що вони побачать. Душова, перукарня. Тут окупанти знімуть військову форму і отримають нову, тюремну. За кілька хвилин в таборі очікують нову партію військовополонених. Для них вже підготували речі. Це для однієї людини. Три пари взуття, одяг, рушник, шампунь, туалетний папір, зубна паста, зубна щітка, бритва одноразова. Новоприбулих зо два десятка. Один навіть в українському пікселі. Можливо, втратив власну форму і його одягнули вже наші військові. Нових російських в'язнів привозять сюди доволі часто. Зазвичай вони вкрай налякані, бо не знають, що чекає на них усередині. Далі вони прямують от сюди, в медичну частину табору. Серед полонених ледь не кожен другий з пораненнями, на милицях, без руки або ноги. Тут їх оглядають і далі починається тюремне життя. Факти тижня вже були в цьому таборі на початку минулого року. За цей час чимало чого змінилося. За тринадцять місяців, коли ми тут були востаннє, тут вже встигли зробити ремонт. І непоганий. Якщо в останній наш приїзд тут утримувалися переважно полонені з тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей, то зараз майже всі жителі Росії.
Величезна кімната, де замість нар звичайні ліжка, а залізних столів дерев'яні тумби. Так виглядають камери для тих, хто тут утримується. Звісно, це не дуже схоже на курорт, але і тюремними такі умови назвати важко. Скільки військовополонених у цьому таборі, ми казати не можемо. Це військова таємниця. Але подивіться, ось так тринадцять місяців тому виглядала ця сама кімната. А так вже зараз. Тобто ліжок набагато більше. В'язні можуть не лише відсіжуватися, а ще й працювати або читати книжки. Місцева бібліотека, до слова, доволі популярне місце серед росіян. Хто читає Біблію,
Of uh, no, Ukrainian, it's Russian language, because uh, uh, they don't know Ukrainian language.
хто читає сучасний російський детектив.
It's uh, another thing that
Книжки приносять і Олексію, росіянин із Краснодарського краю, який воював у Запорізькій області.
Да, гражданки я, я не читал, хотя библиотека у нас есть.
Йому двадцять п'ять. На війні проти українців Олексій втратив ноги. Росіяни забирати його пораненим не стали. Опісля чимало в його поглядах змінилося.
Для себя, да, понял, что ну, совсем некрасиво поступил. Потому что и как бы семью оставил одну, одну, потому что жена-то, по сути, там одна осталась. Ну, помочь, по сути, некому. Ну, сейчас домой, если получ... ну, будет, если обмен, если домой приеду, то буду помогать. Как смогу. <laughs> Как видите.
Як потрапив до окупаційного війська? Схоже, і сам до кінця не зрозумів.
Да ничем не руководствовался. У меня как бы семья дома тоже. Просто не знаю, как-то взял и просто и пошел. Делать было <laughs> нечего, и все.
У тюрмі він вже пару місяців. Про участь у війні особливо не шкодує, чекає на обмін. За тим, як сидять колишні загарбники, прискіпливо спостерігають міжнародні організації. Права військовополонених прописані в Третій Женевській конвенції.
Ми створюємо ці умови, тому що ми європейська країна, і всі, хто знаходиться в нашому полоні, потрібні нам лише як обмінний фонд для того, щоб їх поміняти на наших захисників і захисниць.
Утримання одного російського військовополоненого щомісяця обходиться державі у десять тисяч гривень. З одного боку, це чимало, але саме тут багато хто з росіян намагається отриманий хліб відпрацьовувати. Тюремні роботи різні. Хтось опановує нову професію і задовго до новорічних свят готує до них невід'ємні атрибути.
А хтось вчиться виготовляти легкі садові будинки і меблі для дачі. Робочий день вісім годин, але для частини полонених це зовсім не обов'язок, а лише право. Наприклад, офіцери можуть відмовитися виконувати роботи, їм за це нічого не буде. Але на практиці працюють всі, тому що, по-перше, час іде швидше, а по-друге, згідно з Женевською конвенцією, військовополонені отримують за роботу зарплату нуль двадцять п'ять швейцарського франка на день, ну тобто десять гривень. Звісно, це не багато, але і не мало, бо ж одяг полоненим видають, житлом забезпечують щодня триразове харчування. В день нашого приїзду на обід борщ, каша, салат, котлета, порції зовсім не маленькі. Якщо чогось не вистачає, можна купити в місцевому універсамі. Асортимент від ковбаси і печива до прального порошку і шкарпеток. Із полоненими дозволяють вільно спілкуватися на камеру без присутності представників адміністрації. Єдина умова – в'язень має сам погодитися. І варто також пам'ятати, що не все сказане може бути чистою правдою. Володимир – один із тих, хто не проти дати інтерв'ю «Фактам тижня». Він воював разом із іншими загарбниками на Лиманському напрямку, що на Донеччині. Росіянин минулого року підписав контракт. Обрав війну, як стверджує, щоб не сісти у тюрму за крадіжку. Але швидко, зізнається, у війську окупанта розчарувався, бо зрозумів, потрапив геть не в другу армію світу, а по суті на м'ясо.
Половина из них идиоты. Тогда я уже понял то, что э, набирают э, не качеством, а количеством. Просто количество. Чем больше, тем лучше.
Володимир стверджує, з лютого двадцять другого не розумів справжніх причин російського нападу на Україну, бо вірив кремлівській пропаганді, зокрема й про те, що тут всі нацисти і бандерівці. А вже коли потрапив у українську тюрму, став розбиратися, як воно насправді.
Наше командование пропагандировало вот это вот все. Но мы потом начали догадываться, еще в прошлом году начали догадываться, что что-то здесь не так.
Заради експерименту я показую росіянину ось це фото. Впізнає майже одразу.
Да, знаю. Степан Бандера.
Как к нему относишься?
Ну, я, да, я читал про него, я и много, кстати, с парнями спорил из-за него. То, что вот говорили, то, что бандеровцы и тому подобное, я их пытался переубедить, то, что Бандера не нацист.
Ба більше, полонений стверджує, намагався похитнути російські пропагандистські штампи про Бандеру ще й серед своїх однополчан в окупаційній армії. Проводив їм історичний лікнеп.
Я говорю, как он мог, говорю, быть нацистом, говорю, если он на тот момент еще сидел в тюрьме, говорю, вышел за год до, до окончания войны. Ну, я, я просто немного как бы увлекаюсь историей, ну, читаю, когда есть вот возможности.
Але, як виявилося, ця цікавість є досить вибірковою. Приміром, про страшну трагедію, яку вчинили окупанти під Києвом на початку повномасштабного вторгнення, російський в'язень геть нічого не знає або вдає, що не знає. Про Бучу вы слышали?
Про что?
Про Бучу.
Ну как?
Буча, город.
Нет. Что-то первый раз даже слышу такое.
Зараз Володимир, як і решта військовополонених у цьому таборі, чекають на обмін. Але коли це станеться, можна лише здогадуватись, бо, як зізнаються і самі в'язні, на батьківщині вони не дуже й потрібні. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.